Ця новобудова ще не повністю заселена, а її фасад вже перетворився на груди попелу. Однією з перших побачила пожежу пані Ірина, мешканка двадцять другого поверху. Вона і викликала ем ен есників. Згадує, пізно ввечері вже вкладалась спати, як неприємний запах почав заповнювати спальню. Визирнула у вікно, а там палає балкон сусідів. Жінка тоді не зрозуміла, що горить вся багатоповерхівка.
У меня-то, да, пострадало только окно, хотя я считаю это просто чудом, потому что э, горело вот на уровне моего этажа и этажом выше. И у меня просто натянуло э, некоторое количество гари, <laughs> которое я уже успела утром убрать. Ну и запах, конечно.
Це квартира на двадцять третьому поверсі, одна з найбільш постраждалих. Її власниця поза камерою розповідає, під час займання була вдома, не счулась, як вогонь опинився на її балконі, а потім і в кімнаті. Скаржиться, тільки вселилась і навіть не встигла ремонт повністю завершити. Тепер все спочатку, адже домівка залишилась майже без вікон та без дверей. Саме з цієї веранди, яка знаходиться на третьому поверсі будинку, і розпочалася пожежа. Зайнявся, за попередніми даними, ось цей утеплювач. За лічені хвилини вогонь поширився до найвищого двадцять п'ятого поверху. Температура полум'я була настільки високою, що лопалися вікна та фасадна плитка. За попередніми висновками експертів, займання сталося через кинутий на купу будівельного сміття недопалок. Крім того, пощастило, що будинок заселений всього на тридцять відсотків. В іншому випадку без жертв не обійшлося, кажуть експерти. Евакуювати всіх мешканців з найвищих поверхів будівлі лише одним ліфтом пожежники просто були б не в змозі, хоча задіяли аж двадцять чотири одиниці техніки.
Максимальна довжина пожежної автодрабини дістає до дев'ятого поверху. Використовували внутрішні пожежні крани. Завдяки тому, що пожежні крани були справні, вдалося її ліквідувати. Якщо б вони були несправні, невідомо, які б наслідки нас чекали.
На місці подій ще й досі працюють фахівці, підраховують завдані збитки. Крім того, проводиться експертиза утеплювальних матеріалів будинку. У Держтехногенбезпеки припускають, що вони були неякісними. Юлія Кирієнко, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».